Привіт! Отримали нову поставку. Швиденько вам покажу, що ми маємо. Невеличкі хамедореї, ціна 130 гривень, досить пишненькі. Ось такого красення кненанте, 140 см, 785 гривень. Далі ще маленькі заміокулькаси по 280 гривень. Є також великі в наявності. Мирт 480 гривень. Лавр 227, мухоловки по 330 гривень, кактуси від маленького до великого, азалія в різних кольорах 300 гривень. Також маємо калуну білу рожеву. Ще приїхала Еріка по 170 гривень. Піцея по 145, виростає до 2 метрів висоту. Також отримую таку красиву фінікову пальму, висота до 2 метрів, 3490 гривень. Скімія є в червоному та зеленому кольорі, 575 гривень. Всі вазончики в наявності, тому чекаємо вас в Дірект, відправляємо новою поштою по всій Україні. Всім гарного дня!